Всім привіт! І це відео, як я вкорінюю свої рослинки. Отак в горщику, щоб вони розрослись корінці. Це відео тому, що я не знаю, що знімати. І чи буде ще знімати, а я потім ще... Мені буде лінь знімати. Ой, я себе знаю. Коротше, я... Бачите, двойний стаканчик. Тут сюди треба на дно водички наливається. І ось що відбувається. Ой, зараз. Йойки. Ой, нема де поставити навіть на тому підвіконнику. І ось. Зараз віддалити. Бачите, маленький корінчик. Проріс. Вже її скоро ще чуть-чуть корінці наростуть, і я її вже буду пересаджувати в горшочок. <clears throat> Або в більший стаканчик. Але скоріше всього в більший стаканчик, а потім вже в горшочок. У мене так стоїть вона один, і тут ще десь друга стоїть. Бо всі решта гарно. Китайська рожа гарно нарощує корінці. Та. Ось. В неї ще поки що корінців не видно. Ой, зараз ще треба буде їм туди водички поналивати. Ой-ой. Отакий мене підвіконник. Ось все заставлено, навіть нема де щось поставити. А на цьому я буду прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей.